Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал World Sport. Тут найгарячіші новини зі світу спорту, найяскравіші моменти матчів та ексклюзивні коментарі від спортсменів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А ми розпочинаємо. Колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі поділився думкою про шанси британця Фабіо Вордлі у майбутньому бою проти Олександра Усика за звання абсолютного чемпіона світу. Усик – це особливий талант, справжній майстер рингу. Але Вордлі небезпечний своєю потужністю. Якщо він влучить, може нокаутувати будь-кого. Його сила удару зберігається навіть у пізніх раундах. У бою з Паркером він виглядав дуже переконливо, зазначив Ф'юрі. Тайсон також додав, що у професійному боксі не все вирішує аматорський досвід. Подивіться на Джорджа Формана, він мав лише одинадцять боїв серед аматорів і став олімпійським чемпіоном. Якщо є сила і талант, цього достатньо. У Белфасті завершився фінал престижного турніру Northern Ireland Open дві тисячі двадцять п'ять, де англійський снукерист з українським корінням Джек Лісовськи нарешті здобув свій перший рейтинговий титул. У надзвичайно напруженому матчі він переміг лідера світового рейтингу Джадда Трампа з рахунком дев'ять вісім. Поєдинок тривав до останнього фрейму і став справжнім снукерним трилером. Після п'ятнадцяти років професійної кар'єри Лісовський нарешті підняв трофей і присвятив перемогу пам'яті свого батька. Цей успіх підняв його на двадцять четверте місце у світовому рейтингу. Для Джадда Трампа це був уже п'ятдесятий фінал у кар'єрі, але цього разу фортуна була на боці його друга та суперника. У київському «Динамо» можуть звільнити головного тренера Олександра Шовковського. Як повідомив журналіст Віктор Вацко, керівництво клубу розпочало внутрішнє обговорення можливості зміни наставника через незадовільні результати команди. Останні нічиї в чемпіонаті та невдачі в Єврокубках викликали серйозне занепокоєння у керівництва. Втім, за інформацією джерел, «Динамо» поки не проводить переговорів із потенційними кандидатами, лише аналізує можливі варіанти на випадок подальшої кризи. Поки що Шовковський продовжує працювати з командою, але його майбутнє в клубі залишається під питанням. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.